Привіт! З вами знову лікар-невролог, художниця Вікторія Токар. Сьогодні ми поговоримо про нікотинову кислоту. Якщо ви почули слово нікотинова і уявили сигарети, стоп! Насправді нікотинова кислота, або її ще називають вітамін бе три або ніацин, це корисна речовина для мозку, нервової системи та шкіри. І так її можна назвати природнім ноотропом, бо вона допомагає мозку краще працювати. Розширює судини, покращує кровообіг, через це нейрони отримують більше кисню та енергії, а ви завдяки цьому маєте ясність думок. Плюс ніацин ще бере участь у виробництві А Т Ф, це така внутрішня батарейка організму. Також нікотинова кислота корисна для шкіри, але якщо її приймати у великій дозі, можна почервоніти. Це явище називається флашинг, короткочасне розширення судин, через яке обличчя і шия можуть стати рожевими, а шкіра трохи поколювати. Багато хто плутає це з алергією, але це не так. Це просто така реакція. Якщо приймати ніацин регулярно, організм адаптується і покрасніння вже не виникає. При дефіциті нікотинової кислоти відбувається втома, дратівливість, проблеми зі шкірою, пам'яттю і навіть депресія. У важких випадках виникає ціле захворювання – пелагра. Її симптоми починаються на три Д – дерматит, діарея, деменція. А скільки ж його потрібно для людини? В середньому для дорослої людини чотирнадцять-шістнадцять міліграм на добу, але для покращення кровообігу призначають п'ятдесят-сто міліграм або навіть ще вищі дози в терапевтичних цілях. Отримати ніацин можна з їжі. Він є в м'ясі, рибі, бобових, грибах та картоплі. Так що, друзі, не плутайте нікотинову кислоту з нікотином. Це дуже класний, важливий вітамін, що реально може зробити вас енергійнішими і розумнішими. Сьогодні я малюю лавандове поле. Воно вражає своєю яскравістю. Воно вражає гармонійною естетикою та впорядкованими лінійними грядками, що стрімко тягнуться до горизонту, зникаючи у глибині перспективи. Будьте здорові! До нових творчих пізнавальних відео!